Привіт, любі мої! Я думаю, що ви зрозуміли, я буду будувати плани на літо, які розміщуються на надгробку. Почнемо з бомби. Так, в мене тут ще три новинки, бо це якраз той час, коли ти бешкетував, гуляв на вулиці, такими з друзями і нестримними сексуальними пригодами. І так, ми зараз поговоримо про оцю цю величезну стопочку. Але перед тим, як почнемо, поговоримо про спонсор цього відео – сайт Букнет. І цей сайт, він особливий тим, що підійде як для читачів, так і письменників. І якщо ви читач, то ви знайдете купу різної літератури від наших українських авторів. Також будете мати змогу поговорити з авторами, поспілкуватися з ними, обговорити їх твори. І якщо ви починаючий автор чи вже щось видаєте, то ви можете там опублікувати свої твори і спілкуватися зі своїми читачами. Посилання буде в описі.
Букнет. Тут живуть письменники.
Почнемо з бомби. З Уліса. Я його планую дочитати до кінця літа. Принаймні, це зараз отакі початкові плани. І якщо ви не знаєте, то я відкрила спонсорство на платформі BuyMeACoffee, а також ви можете підтримати мене на Ютубі. Я залишу всі посилання в описі. І саме для спонсорів я буду розбирати кожну главу цього роману. Це буде, ну, наполовину якийсь такий професіональний розбір, бо більш за все, якщо чесно, мені хочеться допомогти людям розібратись за допомогою своїх відео з творчістю Джеймса Джойса, конкретно з Улісом. І хочеться прибрати цей страх того, що Уліс – це щось дуже важке. І вже зовсім незабаром, наступного тижня, вийде перше відео, перша глава, розбір першої глави. Мені здається, вийшло дуже цікаво, в мене тут купа поміток, є що сказати, і відео, напевно, буде, ну, не дуже коротким. Тож, якщо вам цікава така тема і ви хочете мене підтримати ще й гривнею, то можете перейти за посиланнями і стати спонсором або на Ютубі, або на BuyMeACoffee. А зараз там вже є перше відео, це режисерська така велика версія, де ми обговорюємо з Лізою танці з кістками, і там майже година наших теревеній, і я там дуже <laughs> ще детальніше розповіла, що мені сподобалось і не дуже в цій книзі і чому. Тож, якщо хочете, то підтримайте. Буду дуже рада. Далі буде Ольга Кобилянська, тут в неї «Царівна», «Вальс Меланколік» і «Імпромту фантазі». Я хочу прочитати всю цю книгу, я думаю, що це в найближчі плани піде, бо я вже прочитала такий невеличкий спойлер до прочитаного, я вже прочитала три книги, які в мене були цієї серії «Рідна мова», класика, і обов'язково куплятиму Тараса Шевченка, вирішила, що не хочу купляти «Тигроловів», і «Місто» Валеріана Підмогильного гарна серія, але все ж таки зайві гроші не хочу витрачати на це.
А от Кобилянську і ще Тараса Шевченка я читатиму влітку. Якщо ви не знали, то я дуже люблю Дюну, особливо екранізацію. Мені неймовірно сподобались і актори, і дуже сподобалось, як Дені Вільньов взагалі побачив цей світ. І саме через це буду читати другу частину Дюни. Я знаю, що в нас взагалі перша книга розділена на два фільми, і от всього цього, що буде в цій книзі, вже не буде в екранізації, проте мені хочеться і далі познайомитися вже з цією серією, бо я застрягла, як ви бачите. А ще треба купити продовження. До речі, я казала, що мені це видання набагато більше подобається, ніж те, що в мене є. Такий класний формат, я не можу. Так, в мене тут ще три новинки. Це «Кухня терору» Вітольда Шабловського, «Як збудувати імперію ножем, ополоником і виделкою». Я першу частину вже читала і в якомусь зі своїх відео розповідала, як нагодувати диктатора. Мені дуже сподобалась ця книга, і знову ж таки я до сих пір здивована, що цю книгу майже ніхто не читає. Оця книга вже більш розпіарена, і я цьому дуже рада. Ну і тут розповідається вже про те, що їли голови Радянського Союзу, а також відомі особистості. От, наприклад, я тут побачила Гагаріна. Ще мені що подобається, тут є якийсь Віктор Біляєв. Як розповідається, це один з головних кухарів Кремля. Думаю, що це буде дуже бомбляче і цікаве чтиво. Особливо мені вже сказали, що тут, звісно, є Голодомор і про те, як класно всі жили усюди, окрім України. Я впевнена, що мені буде дуже важко читати цю главу, проте треба. Московіада Юрія Андруховича вирішила, що мені дуже хочеться познайомитися з цим автором. І я обрала, звісно ж, цю от книгу. Це новинка і перевидання його роману. І тут нам розповідається про молодого українського поета, який живе і вчиться в Москві. Його життя наповнене безконечними пиятиками з друзями і нестримними сексуальними пригодами. І одного суботнього дня життя приводить його в підземелля московського метро, де він стає свідком жахливого симпозіуму відомих мерців. Обіцяють нам гротеск, сюрреалістичні реалії. Я, чесно, дуже сподіваюся, що мені ця книга сподобається і, в принципі, думаю, що так і буде. Ну і остання книга з видавництва Старого Лева новинок, не дуже новинка, але я давно хотіла прочитати цю книгу. Це Володимир Аренєв «Скарбничка історії». Чим класна ця книга? Це, по-перше, в принципі, підліткова цікава література, і я чула гарні відгуки на неї. А також це класний посібник для тих, хто любить і хоче щось написати, наприклад, свою історію, книгу, роман. І тут є такі поради від автора.
Я не хочу писати нічого свого, я взагалі не та людина, яка напише колись свою книгу, а якщо я напишу, це щось буде дуже нецікаве. Але мені дуже цікаво почитати, що ж тут такі за поради і як це все автор поєднує. Ну і тут дуже гарні ілюстрації, тож величезне буде задоволення читати і гортати цю книжку. Хочу познайомитися зі Славенкою Дракуліч, і в мене є «Кафе Європи. Життя після комунізму». Бачила цю книгу у Аліси, і, в принципі, про Славенку Дракуліч дуже багато класного розповідають, кажуть, що вона дуже ретельно підбирає інформацію, збирає це все. І дуже цікаво все розповідає, і легко, не дуже важко ці її книги читати, тож буду знайомитись. Бо мені, чесно, хочеться нарешті докупити всі книги інші Славенки Дракуліч, начебто це є ще дві книги. Тож, як на мене, спочатку треба, в принципі, ознайомитися, хоча б з якоюсь книгою. Показувала вам буквально нещодавно «Сверблячка» Фріди Ізберг, і це збірка оповідань ісландської авторки на різні теми, зовсім невеличка збірка, і тут настільки класно описується, що тут взагалі нам обіцяють. Тут і конфлікт соціальних ідеологій, і місце і ролі релігії в особистому житті, самотності, довіра і спілкування з батьками. Я думаю, що це буде дуже класне читання. Валерій Пузік «З любов'ю, тато». В мене просто от поличка, я робила реорганізацію, поставила окрему поличку з дуже маленькими за розміром книг. І там в мене зазвичай книги до 250-290 сторінок стоять. І я поставила Валерія Пузіка туди, а потім вирішила, що, напевно, я все ж таки його поставлю в плани, бо тут тексту зовсім мало, тут є і невеличкі оповідання, і якісь нариси, і навіть вірші я тут бачила, і, в принципі, хочеться все ж таки прочитати цю книгу, підтримати автора і розповісти про неї. Дуже сподіваюся, чесно, дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. З цієї ж полички взяла «Гіркий край» Констандія Сотиріу, і одна з моїх глядачок залишила дуже цікавий коментар, де розповіла взагалі мені про цю книгу, і я вирішила, що мені треба з нею познайомитися скоріше. Літо, звісно ж, «Зелене 19» Марка Лівіна. Того літа я, коли купувала цю книгу, не встигла її прочитати, чи то була вже осінь, я не пам'ятаю. Я намагалася її брати в руки і читати взимку, але, чесно, настрій був взагалі не той, і я вирішила, що все ж таки треба дочекатися, ну, хоча б весни. А тут я зараз отямилася, вже весна закінчилася, вже літо починається наступного тижня, ну і куди взагалі чекати? І, до речі, наскільки я зрозуміла, що тут не один роман про пригоди, наприклад, якогось хлопчика, а все ж таки різні тексти, які яких об'єднує дитинство, спогади про дитинство. І мені здається, що літо – це якраз те, що дуже сильно асоціюється у всіх з дитинством, бо це якраз той час, коли ти бешкетував, гуляв на вулиці, проводив час з друзями, і взагалі літо – це завжди якісь яскраві спогади, і хочеться повертатися в ці спогади за допомогою хоча б книжок. Оця книга в мене є в планах на 2023 рік, і я вирішила, що раз я не встигла її взяти на весну, треба обов'язково хоча б за червень прочитати її. Майкл Каннінгем «Години». Мені подобається Майкл Каннінгем. На жаль, в нас, наскільки я знаю, не перекладені більше його романи. Жаль, бо це дуже класний автор, і ця книга, по-перше, екранізована. І по-друге, цю книгу об'єднує ще Вірджинія Вульф і її роман «Місіс Деловей». Я якраз читала «Місіс Деловей», я так думаю, це було цього року. Мені дуже сподобався цей роман. І, напевно, після того, як я прочитаю цю книгу, то ще подивлюсь екранізацію. Мій дід танцював краще за всіх. Дуже радила мені Катя з каналу Далебі цю книгу. Це Катерина Бабкіна. І, в принципі, я про Бабкіну багато чого хорошого чула і про інші її книги. Також ця книга одна з улюблених книг Макса Кідрука. І ще я цю книгу хочу прочитати для одного з форматів нових, які я хочу створити на своєму каналі. Про тиранію, графічна адаптація, нема що сказати, бо <laughs> я все ніяк не візьмусь за хоча б якийсь графічний роман, який в мене стоїть. Ну, ладно, в мене не так їх багато стоїть, в мене стоїть ще «Вітчизна» на полицях, нещодавно її купувала, розповідала в покупках. І от є про тиранію. Першим хочеться прочитати саме цю. Сергій Жадан, його «Депеш Мод». Мені хочеться докупити всі інші книги, це «Ворошиловград», «Месопотамія» і жовта така книжка, яка нещодавно виходила. Але хочеться й далі знайомитися з творчістю Сергія Жадана, тому що я читала книгу «Інтернат», і це була перша книга 2023 року, і мене заінтригував Сергій Жадан. Мені здається, я спочатку познайомлюсь з його романами, а потім потихеньку буду переходити і до його поезії. «Лінкольн у Бардо» Джордж Сондерс, купувала цю книгу на розпродажі, і я вирішила, що мені хочеться взяти якісь книги, на які я дуже рідко звертаю увагу і дуже рідко про них згадую, хоча вони стоять в мене буквально от перед очима. І одна з цих книг – це «Лінкольн у Бардо». Ця книга виграла The Man Booker Prize 2017 року. І як я вже в якомусь з відео розповідала про цю книгу, тут в нас Абрахам Лінкольн, і він втрачає свого 11-річного сина. Він в сильній скорботі через це, йому важко. І роман включає в собі епітафії, тобто це короткі тексти, які розміщуються на надгробку. І таким чином буде нам розповідатися взагалі, що тут коїться в цьому романі. Тут є як і вигадані персонажі і їх надгробки, так і реальних людей. Мені здається, це буде щось дуже цікаве. Ну, принаймні, я сподіваюся. Хоча я пам'ятаю, що коли ця книга тільки почала в нас виходити, перший раз я почула про неї взагалі російською, то відгуки були не дуже схвальні, а зараз я цю книгу майже ніде не бачу, декілька разів бачила Що дівчата купували і просто планували колись прочитати. Мені дуже хочеться, щоб ця книга мені сподобалась. Непроста книга Ліна Костенка «Записки українського самашедшого». Мені вже постійно кажуть: Боже, Сандра, прочитай нарешті цю книгу і розкажи, що ти про неї думаєш. І ось я все ж таки так візьму цю книгу. Я вже поривалась і прочитала, до речі, от в мене тут навіть є закладка, я прочитала одну сторінку. Мені здається, це було вперше, коли я її тільки купила в Чернівцях, коли ми уїжджали після 24-го в Чернівці і там жили тимчасово. Наскільки я знаю, наш головний герой – це 35-річний програміст, і в нього він рефлексує через ті події політичні і його життєві. І це буде моє перше знайомство з Ліною Костенко, точніше з її прозою, а після цього я вже хочу прочитати її Марусю Чурай. Дуже хочу. Особливо я побачила гарнюче видання цього твору і захотіла його собі на полиці. Наостанок я покажу легкі книги. Я завжди планую прочитати щось легеньке. А, ще одну забула. І наостанок я залишила легкі книги. Одну книгу я купувала того літа, дуже за нею ганялась і побачила чисто випадково в книгарні КСД. Це Нікола Юн «Танцюй моє серце». Я знаю Ніколу Юн і її твори, вони були доволі популярні, коли я була, напевно, в універі чи підлітком. І є навіть екранізація по її романах. Мені здається, я навіть якусь з цих екранізацій дивилась. Побачила, що в нас перекладена ця книга, вирішила її собі взяти, і вона дійсно дуже літня така. І тут історія розповідає нам про головну героїню Еві, яка ні в кого не хоче закохуватись. Їй цілком комфортно бути наодинці, але їй зустрічається хлопець-екс. І наскільки я зрозуміла, вони будуть танцювати разом і закохаються. Я щойно відкрила книгу, побачила, який тут жахливий папір. Видавництво «Ранок». Вам ставимо мінус. Поміж злодіїв, я думаю, що ви знаєте про цю книгу, тому навіть анотацію не буду розповідати. Це перша книга серії, хочеться ознайомитись і вже вирішити, чи хочу я продовжити далі читати цю книгу. Ну і зараз я влітку, в принципі, я в такому доволі легкому настрої, хочеться читати щось легке. До речі, з приводу легкого, хочу щось почитати з детективів, поки що вам показую Агату Крісті. Якщо буде настрій, то, можливо, я цю книгу візьму або якусь іншу. Хоча в мене всі детективи, вони доволі похмурі і на осінь-зиму. Наші приховані дари – це новинка від видавництва Старого Лева за той рік. Я, як тільки вона вийшла, одразу її купила і <laughs> залишила. Коли я спілкувалася з менеджеркою видавництва Старого Лева, то вона радила мені прочитати цю книгу, і я взяла собі на замітку, хочу от влітку її прочитати. Щось дуже легке повинно бути про нашу головну героїню, яка отримала якісь магічні здібності. І тут також будуть карти Таро, щось містичне повинно бути. До речі, я не раз вже казала, що оформлення саме цієї книги мені дуже подобається, воно неймовірне. Я думала, що в мене набагато буде менше книжок, але якось потихеньку і набралася ціла стопища. Подивимось, що я прочитаю за це літо, що встигну, а що я, <laughs> як завжди, відкладу на наступні місяці. Напишіть, яка з цих книг вам більш за все цікава, і я візьму її в пріоритет і раніше прочитаю, розповім вам обов'язково в прочитаному або в якомусь влозі. Ну а на цьому все. Розповіла вам про всі свої плани. А підсумки весни і, напевно, всього півріччя будуть дуже скоро вже. Тож чекайте. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!